Так, привіт, друзі! Давайте поговоримо з вами, як виглядає, скажімо так, правильна терапія. Да? Ви маєте зрозуміти, що не буває чарівної таблетки. Є шлях. Якщо ти справді вирішив щось змінити, тоді ти маєш пройти процес. Не день, не два, а місяці. Правильна терапія – це коли ти відмовляєшся від старих звичок. Да? Тут тобі допоможе дуже класно червоний капелюшок. Він тебе в цьому змотивує. І тут має бути теж певна дисципліна. Тому що я, наприклад, даю тобі певні інструкції. Я тобі даю певні кроки. Так? І тут є моменти. Да? Кава зранку категорично не дружить саме з червоним капелюшком. Після того, як ти поїш, будь ласка, можеш собі брати каву, але не мішати його з тим самим грибом. Розумієш? Цукор дуже серйозно шкодить, коли в тебе є процес мікродозу. Да, саме солодке, саме цукор, оті всі моменти. Оці нічні жоріки, коли ви прокидаєтеся вночі, біжите в холодильник і починаєте щось прямо з холодильника хапати. Розумієш? Тут тобі, наприклад, складно це з тим справитися, але коли ти знаходишся на терапії, коли ти слухаєш правильні інструкції, ти будеш робити це правильно. Робиш чіткий режим. Сон, вода, рух. Розумієш? У вас дуже багато виникає проблем тільки через те, що ви не рухаєте своїми м'язами. Ну, скажімо так, ви вже ви ведете такий спосіб життя дистрофіка. Да. Ви не то, що там втікти не можете, да? Якщо якась ситуація треба і треба тікати, для цього треба м'язи, для цього треба рухатися, та ви ходити нормально не можете. А ще й багато хто е, ходить в тапочках. Та про що тут говорити? Нехай це удобно, але якщо тобі треба газанути, а якщо тобі треба пробігтися. От така от штука. Третій момент важливий. Маєш провідника, який тебе тримає і пояснює, і веде. Розумієш? Нюансів дуже багато. Ти думаєш, що ти так просто зайшов там на одну трансляцію, зайшов там на другу трансляцію, подивився там Епіфанцева чи ще якихось героїв, да, які пройшли мікродоз, і в тебе вийде так само? Самому, самостійно? Ну, друже, в тебе просто абсурдна уява. Розумієш? Є кроки, є система, і цьому всьому треба тебе навчити.
Я скільки знаю людей, які навіть взявши там курс терапії, да, він нехай буде там на чотири-п'ять місяців, цей курс терапії. Але вже на першому місяці що починається? Люди починають відчувати там на другому, третьому тижні, да, певні симптоми, да, думають, що це вже є якісь результати. І тут виходить манія величия. Я все знаю, я вже все готовий, вже гуру, вже може розказувати людям, що він займається мікродозом, що він профі. Але в тебе тільки місяць часу, друже. Та люди, які викладають отакі ролики, та це пару років досвіду мінімум. Послухай, який ти там можеш бути гуру за той місяць, за той два? Тобі ще треба слухати і слухати, тобі як губка треба впитувати інформацію. Спілкуєшся з тими, хто проходить це разом із тобою. Ти розумієш? Це важлива інформація. Тому що на початку в тебе, наприклад, одне бажання – почати себе модернізувати, да? Почати займатися терапією. Тобі в тебе одні питання виникають зараз, поки ти хочеш взяти терапію, а коли ти вже взяв, почав собі мікродозити, то в тебе ще куча виникає питань після того. Одні питання до входу, а після входу в тебе ще купа питань. З ким ти будеш їх обговорювати? Ти розумієш, наскільки важливий процес провідника в даному етапі? Ти маєш системну програму, мікродозинг, очищення, дихальні практики, гіпнотерапія, робота зі снами. Ти розумієш, скільки тут є нюансів? Хто починає цікавитися червоними капелюшками в білу крапочку, той вже знає. Там починаються дуже цікаві сни. І що ви там? Сни подивилися, як якісь YouTube кіно, якісь мультики, забули і пішли. Снами треба займатися. Це є ваш ключ до вашої реальності. Треба знати, як його правильно повернути. Їх треба розшифровувати, ними треба займатися. Дихальні практики – це дуже важливий момент. Та ви ж не вмієте дихати. Ну то хто з вас вміє дихати? Ви думаєте, що ви зараз дихаєте, ви дихаєте правильно? Ви знаєте, що ви маєте вдихати через рот, видихати через ніс. Або можете по-інакшому заходити. Вдихати через ніс, видихати через рот. А ви переважно як це робите? Ви ротом вдихаєте і ротом видихаєте.
Вся ваша система. Мало хто взагалі носом дихає. А для цього є спеціальні методики дихання. Да? Бо коли ти починаєш плавати, ага, попробуй, да? Ротом вдихати, ротом видихати. Хрен в те, що вийде поплавати. Якщо ти почнеш бігати, так само. Тобі треба поєднувати ніс, рот. Розумієте, тут стільки питань є в цій терапії, що для того, щоб зайнятися собою, самостійно зробити це, ну, скажімо так, непросто. Непросто. І все інше, те, що ви будете робити, да, без правильних інструкцій, це називається «я спробую». Ну, попробуєш ти, і що? Ти хочеш вижити, чи все ж почати жити? Які твої наміри? Дивися, карпатська терапія – це є серйозна структура, дисципліна, комунікація, спілкування – це все важливі моменти. І якщо ти хочеш, да, змінитися, тобі це треба все робити, скажімо так, по інструкції. Да, саме по інструкції. Таким чином ти доб'єшся результату. Дивися, в описі нижче ти побачиш номер телефону, Telegram-канал, переходь, спілкуйся. Тобі ж, зроби перший крок вперед, зроби це правильно, не халтурь на вході. У нас дуже хто люблять це халтурити на вході. Зроби все правильно. І ти відчуєш, як ти змінишся, і ти відчуєш результати. Я на зв'язку.